Поговоримо трішечки про Passive Voice. Що це таке пасивний стан? Загалом всі речення англійської мови можна розділити на дві групи: Active Voice and Passive Voice. Active Voice – це речення, до яких ми звикли, коли ми або хтось інший виконує якусь дію, тобто коли є підмет і присудок. Наприклад, My brother watches TV. Мій брат дивиться телевізор. Мій брат виконує якусь дію. Або I draw a picture. Я малюю картину. Так, я виконую якусь дію. Це є активний стан, Active Voice. Passive Voice – це коли ми не виконуємо ніякої дії, а дія просто виконується над кимось або над чимось. Наприклад, The car was stolen yesterday. Машина була вкрадена вчора. Машина ніякої дії не виконувала, дія виконалася над машиною. Переважно використовують цей passive voice, коли невідомо, хто виконав дію. Наприклад, в новинах можна почути The bank was robbed, банк був пограбований, ким пограбований, хто це зробив, невідомо. Тому просто констатують факт, що така дія відбулася. Сам банк ніякої дії не виконував, дія виконалась над банком. Тому це яскравий приклад пасивного стану. Можливо, виконавець дії не є настільки важливий, як сама дія. Ми, звичайно, можемо додати в таке речення, хто виконав дію, часточкою by. Наприклад, the building was burned by king. Будівля була спалена королем. Тобто ми додали by king, та ким це було зроблено. Як утворюється цей passive voice? В кожному часі є своя формула, але ми розглянемо тільки два найпоширеніші і найлегші часи – Present Simple і Past Simple. Якщо треба утворити пасивний стан в Present Simple, то завжди, запам'ятайте, в пасивному стані взагалі завжди дієслово буде закінченням ed, якщо воно правильне, або третя колонка, якщо неправильне. Але перед ним в Present Simple ми поставимо am, is або are. Наприклад, the some tours are organized every weekend. Певні екскурсії організовуються кожні вихідні. Тобто tours are organized. Та are ми поставили, тому що множина, і до слова organize додали закінчення, бо воно правильне, закінчення ed, are organized every weekend. Та тури організовуються кожні вихідні. Якщо ж треба в past simple утворити пасив, так само дієслово, якщо правильне, закінчення ed, якщо неправильна, третя колонка, але вже перед цим дієсловом буде не am, is, are, а was до однини або were до множини. Ну, наприклад, the building was built in 1990s. Будівля була побудована в 1990-х. Або ж my laptop was stolen. Мій комп'ютер був вкрадений. Так, was stolen. Steal – це перша колонка, stolen – це третя колонка дієслова і was, оскільки це однина. Так що користуйтеся цим passive voice.